З дев'ятого поверху помер мужчина. Він якраз його зійшов до нас. Я кажу, може вам дати щось, це лікарство. Але тут кричуть, що кричуть, вже виходьте. Я кажу, чекайте, Віктор, почекайте, зараз вам щось зроблю. Він раз і присів. І вже все, в нього серце певне. Він був весь в крові, бо то осколки його поранили, але я думаю, що серцем сталося щось з нього. Бо він зразу присів, і там сусід з, з, другого, з двохкімнатної, зараз його положив на диван, і все, бо ми не знали, що нам що робити. Я вже вийшла на вулицю, кажу, дід, бо там є мужчина померлий. Ну, МЧСники побігли, але вони його не взяли, щойно винесли. Було страшно. По-перше, загриміло страшно. А ви знаєте, що я прийшла з церкви, чую, баба! Я відкриваю двері, дивлюся, дим і пилюка, знаєте, страшна пилюка. І знов гримить. Я прикрила двері, а потім відкриваю знов вогонь. Така шарова хвиля пішла вогню. І я вже все, далі я не пам'ятаю, сіла і думаю, Господи, що я маю робити? Ну, але кричать вже з коридору, виходьте, виходьте, то я вийшла. Що ж. І нічого, в хаті страшне, нема ні одного вікна, ні дверей, ні нічого. Все покрутило отако. То пластик, воно все покрутило. Нічого немає, абсолютно.
Я все виділа, бо я була на вулиці, і я все бачила, що робилося. Прийшла до хати, в кімнаті раму вибило, ну, вікно вискочило, е, балкон теж так само зігнуло, стекла немає. Ну, я вже все упорядкувалася, йду за пленку, буду закривати.
Найбільше постраждали вікна і постраждали двері. З людей, слава Богу, ніхто не постраждав, але вікна практично в кожному кабінеті і в коридорах всі повибивані. Поки що нам потрібно винести, поприбирати скло, повиносити ці всі рами, що повибивали. Потім до вечора обіцяли, що буде плівка, позабивати плівкою всі вікна, щоб утеплити школу, бо опалення вже відключили. Батьки приходять допомагати. У нас нема такого, що батьки. Батьки переживають, батьки дзвонять, пишуть і готові, ми готуємо, щоб громада прийде і буде допомагати нам.
Звичайно, все жахливо. Я ще заходив в квартиру ще до того, як приїхали ем ен есники. Всі вікна вибиті, абсолютно всі, в всіх кімнатах вікна вибиті, ще й прорвало каналі... трубу водопровідну, ще й текла вода. Ну, роботи буде багато. В квартирі був тільки мій наймолодший син, він, на щастя, він спав, був накритий, його лише засипало склом, і він не ушкоджений цілком.
Котика ви одразу винесли чи тільки що?
Ні, тільки що.
Е,
Він був змушений бути там, бо там живе бабуся, і він був. Е, <laughs> вона вийшла сама в тапках і нічній сорочці, його закрила в кімнаті. І я думала, що ми його вже не знайдемо, але він заховався десь, десь під стінку і сидів там, чекав, поки ми його заберемо. Вікон немає, е, є достатньо поранених. Е, напевно, саме страшніше в під'їзді, тому що все в склі, в крові, і воно, ну, зовсім не виглядає, як би хотілося.
На Є С К на людину. Все. Дзвони, питай, ми наразі видаємо. Підійдеш.